Вас вітає Луч. І зараз ми будемо дивитись з вами лот номер 2. Брендова колекція від італійських брендів Tricot Chic та Tiziano Santandrea. Дивіться, з якого чудового плаття ми почали показ. Давай ще раз його роздивимося. Воно просто неймовірне. Це Луна Парк принт, натуральний шовк, плаття в пол. Це унікальне плаття, ексклюзивне. Всі речі виконані з натуральних тканин. Розміри будуть різні. У Tricot Chic це розміри буде дуже багато 42-го. Також можуть зустрічатись 42, 44, 46. А от в наступному бренді, також із цієї лінії Луна Парк. Неймовірний, неймовірний принт. А ось ця модель виконана із прошви. І штани не будуть просвічуватись, бо тут внутрі є шорти трикотажні. І як зараз модно, отакий у нас виходить подвійний, як сказати, пояс. Тобто там йдуть шорти трикотажні і зверху такі брюки. Із цієї ж серії у нас блуза на змійці, йде брендована фурнітура. Бачите, Tricot Chic. Також натуральні тканини всі. Шикарне плаття. Це трикотаж. Tricot Chic – це передова фірма, яка використовує і винаходить самі сучасні технології вони по виробництву трикотажу. Провідні дизайнери та технологи у них працюють. І вони задають моду і тренди по трикотажу у всьому світу.
І переходимо до бренду Tiziano Santandrea. Tiziano Santandrea. Бренд спеціалізується на моді, на одягу на жіночому, для пишних та розкішних. Все made in Italy, все зроблено в Італії. Повномірне, всі моделі повномірні. Якщо ви бажаєте знати, в якому розмірі яка модель, то, будь ласка, зателефонуйте, ми вам індивідуально прокоментуємо розміри. Плаття міді, довжина. А це такий шовковий комплект. Шовк та бархат. Штани і я хочу поправити футболку, вона якось туди за рахунок бірки. Отак от. Отак от. Вона пряма. І штани такої ж якості. З лампасами, такий спортивний шик. Сорочка. Зараз також така трендова річ, тим паче з морською тематикою. Зручні штани, вони стрейчеві і резинка йде. Застібки нема, тільки резинка. Плаття з подовженим рукавчиком. Ніжне дуже платтячко це. Це віскоза. Віскоза, яка холодить влітку. Буде дуже приємно тіло. Ці брюки дуже комфортні, розмір великий. Ми їх просто так закололи. Ззаду йде також резинка, дуже зручно. Спідниця в пол. І ще одна блуза. Тут вишивка. Давайте ближче подивимося. Тут йде вишивка у нас.
Ну, продумай, стоїш, продумай, що ти маєш сказати. Я вже продумала, я починаю знімати.
Спідниця з мережева. Давайте роздивимося, яка тканина тут шикарна. Обидва бренди використовують самі дорогі тканини.
Ну, так.
Це висока дуже якість, це преміум якість.
Я вроді би вже продумала, що я маю сказати, я починаю говорити.
Ну сядь собі та й пиши персонажного.
Морська тема, влітку це актуально. І кардіган. Ми з вами передивились лот номер 2. В ньому 30 одиниць і подаруночок. Шкіряна сумочка італійська також. На зв'язку ваш Луч. Па-па.
Мирного неба.